Бажаю здоров'я! І ви вже на двадцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали створення таймеру. На цьому уроці ми будемо створювати шейпову два D анімацію. Тож, поїхали! На цьому уроці хотів би показати ось таку цікаву шейпову два D анімацію, яка дасть основу для більш детального розгляду в подальших уроках. Тож, відкриваємо After Effects, створюємо композицію, час п'ять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Далі ми створюємо Solid Layer правим натиском по порожньому місцю і робимо колір голубий, як небо. Одразу змінимо назву, напишемо Sky. Далі створюємо ще один Solid, але він у нас буде розміром тисяча дев'ятсот двадцять і половина, це п'ятсот буде в нас сорок пікселів. Колір ми виберемо зелений, так, щоб в нас був схожий на травичку. Назвемо його Grass і посунемо трохи нижче. Десь так. Добре. Тепер ми створимо будівлю. Обираємо інструмент Rectangle Tool. Далі нам потрібен фон і обведення. Перший колір буде в нас сірий. Колір обведення теж буде сірий, але трохи темніше. Розмір обведення п'ять пікселів. Малюємо приблизно такий прямокутник. Розмір ми йому зробимо триста п'ятдесят на шістсот. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо шейповий layer Ctrl-Home. Давайте ще додамо Title Action Safe. Добре. Ми змінимо назву цього шейпового леєру.
Напишемо Building. Що значить будівля? Добре. Тепер зробимо вікна, знімаючи виділення з усіх леєрсів клавішою еф два. І тим самим інструментом Rectangle Tool ми зробимо вікна затиснутою клавішою Shift невеликого розміру. В нас буде розмір сто на сто і дамо назву Windows один. Також центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home і ще трошки вирівняємо його. Далі нам треба ще поміняти колір. У нас він буде жовтого кольору. Десь так. Обведення можна трохи темніше зробити. Також зробимо трохи темніше. Далі зробимо дублікати, комбінацію контрол-D і посунемо праворуч. Затиснутою клавішою Shift. Трохи вирівнюємо. Добре. Зробимо ще дублікат. Ще один. Посунемо праворуч. Тепер знову знімаємо виділення і зробимо прямокутник без обведення. Колір у нас буде коричневий. Це в нас будуть двері. Робимо ось такий прямокутник. Розмір у нас буде сто на двісті п'ятнадцять.
Назвемо його Door або двері. Також центруємо Anchor Point Control Alt Home. Трошки вирівняємо. Можемо виділити двері і коригувати. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Тепер зробимо задні будівлі, знімаємо виділення, робимо прямокутник, але колір у нас буде темніше, без обведення. Це в нас буде Back Building. Центруємо Anchor Point Control Alt Home та посунемо його під головну будівлю Building. Ще ми зробимо дублікат, посунемо праворуч, можемо зробити трохи більше. Також опускаємо цей леєр донизу, щоб він був схований. Добре, тепер ми створимо дерево. Для цього обираємо інструмент Pen Tool, видаляємо фон, залишаємо тільки обведення, колір беремо як наші двері, розмір залишаємо і робимо ось таку лінію. Тепер, не виходячи з цього шейпу, ми обираємо інструмент Ellipse Tool і робимо ось такий овал. Фон ми беремо трохи темніше, ніж наша травичка. Добре.
Обведення також у нас залишається коричневого кольору. Далі ми змінимо назву, пишемо tree або дерево. Також центруємо Anchor Point Ctrl-Alt Home і зробимо декілька дублікатів. Комбінацію контрол-D створимо дублікат та розміщуємо його таким чином. Ще ми зробимо дублікат і перемістимо. Так, у нас щось тут з нашим. Все, це ми виправили. Далі ми робимо ще дублікат, посунемо його ось сюди. Виділяємо всі і трохи опустимо їх, щоб в нас було нижче, ніж рівень головного, головної будівлі. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Ще ми зробимо хмаринки. Для цього знімаємо знов таки виділення. Далі обираємо інструмент Pen Tool, вимикаємо обведення і залишаємо тільки фон, колір якого ми змінюємо на білий. Далі створюємо крапку і зробимо щось схоже на хмаринку. Трошки коригуємо так, як нам треба. Ви можете робити так, як ви це бачите. Добре. Зробимо дублікат контрол-D. Ще дамо назву Cloud. Далі робимо дублікат контрол-D і розмістимо правіше від центру композиції. Можемо трохи змінити цю хмаринку.
Добре. У нас готова наша сцена. І тепер ми можемо перейти до анімації. Тому вимикаємо Title Action Save та вимикаємо все, окрім головної будівлі, яку ми будемо анімувати. Але будемо анімувати її окремо фон, окремо обведення. Тому ми робимо дублікат нашої головної будівлі контрол D. Для дублікату ми вимикаємо фон і залишаємо обведення. Для головного леєру робимо навпаки. Фон ми залишаємо, обведення видаляємо. Добре. Зробимо анімацію для фону, тому видимість обведення поки відключаємо. Далі зробимо анімацію за параметром Scale, але вона буде починатися знизу. Тому ми беремо Anchor Point клавішою Y і зафіксуємо донизу затиснутою клавішою Ctrl. Розгортаємо параметр Scale клавішою S. На початку ми створюємо ключ зі значенням нуль. Переходимо на десять фреймів вперед і робимо ключ зі значенням сто п'ять відсотків. Переходимо ще на десять фреймів вперед і зробимо значення дев'яносто п'ять відсотків. Переходимо ще на десять секунд і робимо сто відсотків. Далі додаємо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять і трохи змінимо важелі для перших ключів, посунувши інфлюенси десь до сімдесяти відсотків. Добре, можемо подивитися результат такої собі пружинної анімації.
Добре. Тепер переходимо до шейпового леєру з обведенням. Відкриваємо, а цей ми вимикаємо. Його ми будемо анімувати за range селектором Trim Path. Тож, після додавання Trim Path ми на першій секунді робимо ключ зі значенням дев'яносто сім відсотків за властивістю End, переходимо на початок, робимо нуль відсотків. І offset ми змінимо плюс тридцять градусів. Так, щоб в нас був от ось такий простір. Також додамо Easy Ease і теж змінимо інфлюенси десь до сімдесяти відсотків. Добре. Тепер ще зробимо закруглення для нашого обведення. Відкриваємо властивість Stroke і замість Butt Cap ми ставимо Round Cap. Далі увімкнемо видимість для нашої головної будівлі і подивимось результат. Все, в нас є вже два анімованих елементи. І ми рухаємось далі. Зробимо анімацію для задніх будівель. Анімувати будемо за скейлом, тому для початку змінимо положення Anchor Point. Також затиснутому контуру опускаємо донизу. Далі ми беремо анімацію головної будівлі, відкривши її клавішою U, копіюємо контрол C та переносимо на початку шкали таймлайну для наших задніх будівель. І робимо контрол V. Добре. Та ще перенесемо початок анімації для цих задніх будівель на десятий фрейм.
Так, щоб в нас була більш різноманітна анімація. Та для другої будівлі ми зробимо початок на п'ятнадцятому фреймі. Далі зробимо анімацію для дерев та хмаринок. Увімкнемо видимість. Відцентруємо Anchor Point цих елементів Ctrl-Alt-Home. Добре. Тепер ми копіюємо анімацію по Scale, яку беремо з головної будівлі для всіх цих шейпів. Але для дерев нам потрібно змінити Anchor Point і зробити його донизу. Тому ми кожен окреме дерево міняємо затиснутим контуром донизу. Добре. Тепер ми знову беремо всі ці леєрси і посунемо початок аж до двадцятого фрейму. І тепер перше і третє дерево зробимо на три фрейми вперед. Контр та стрілка. А початок хмар ми зробимо на першій секунді. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Нам залишилися вікна та двері для нашої головної будівлі. І будемо їх робити за прикладом будівлі, але зробимо трохи іншим шляхом.
Дамо видимість. Тепер беремо перше вікно, розгортаємо. Далі виділяємо Rectangle один і дублюємо його комбінацію контрол D. Далі розгортаємо перший і видаляємо Stroke. Розгортаємо другий та видаляємо Fill. Тепер розгортаємо Transform Rectangle першого, копіюємо Scale нашої головної будівлі та на початку натискаємо контрол V. Для Rectangle два ми беремо анімацію за параметром Trim Paths нашого дублікату головної будівлі. Виділяємо контрол C, виділяємо Rectangle два, контрол V. Але нам треба зробити не дев'яносто сім відсотків, а сто відсотків. Добре. Тепер ми беремо і робимо дублікат нашого вікна Windows один. Натискаємо контрол D і будемо рухати його на ті місця, де в нас вже є вікна. контрол D знову. Також опускаємо. контрол D. І ще одне вікно. Тепер ми старі вікна видаляємо. Так, десь зачепив. Все. Тепер переносимо початок анімації вікон та дверей на першу секунду. І кожні три фрейми будемо переходити вперед, щоб змінити початок анімації вікон.
Початок анімації дверей у нас буде починатись з першої секунди п'ятнадцяти фреймів. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Ще нам треба додати анімацію по scale для дверей, але спочатку ми клавішою Y посунемо Anchor Point донизу. Далі відкриємо анімацію по scale для нашої головної будівлі та перенесемо для наших дверей. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Наостанок ми виділяємо всі наші леєрси контрол А. Зробимо з цього прекомпозицію контрол-Shift-C. Назва неважлива. Натискаємо ОК. Додамо нашу звукову доріжку, яку ви можете завантажити за посиланням в описі під цим відео. Переносимо на композицію і програємо результат. Трохи виправив свою помилку з дверями, бо неправильно зробив Anchor Point. Тепер знову можемо подивитись.
Бачимо ось такий варіант анімації за допомогою шейпів. Головний посил в тому, що таким чином Головний посил в тому, що таким чином ви можете створювати ось такі цікаві два D варіанти, тільки використовуючи Adobe After Effects. Звісно, є можливість доповнювати цю анімацію будь-якими елементами та різновидами. На цьому все. Далі ми вже будемо розбирати більш професійну анімацію, створюючи та використовуючи ілюстрації, які будемо за доп-, робити за допомогою Adobe Illustrator. Тому чекаю на підписку та вподобайку та переходьте до наступного уроку.